Ще одне літературне свято відбулося для першокласників спеціалізованого навчально-виховного комплексу «Первоцвіт». Цього тижня їх посвятили в читачів і відчинили перед ними двері до сховища невичерпних знань. Тож відтепер маленькі чомусики з легкістю зможуть шукати відповіді на свої запитання не лише в букварику. Подробиці посвяти читачів далі в сюжеті.
Бібліотека філія номер 2 Ужгородської централізованої бібліотечної системи нещодавно поповнилася новими читачами. Ними стали першокласники спеціалізованого навчально-виховного комплексу «Первоцвіт». Тож відтепер відповіді на всі свої «чому» діти зможуть шукати самостійно, адже прочитали вже буквар від А до Я і не тільки буквар.
Я прочитав букварика. Білосніжку, поні, Попелюшку, Бель і Аврору.
Я читав про колосок.
Я прочитала казку «Колобок», і вона мені дуже подобається.
У тому, що діти вже знають українську абетку, немає сумнівів. Свої знання малеча продемонструвала і на святі. Більше того, ні краплі не хвилюючись, діти на відмінно вивчили й розповіли кілька віршів.
Все, що серце і що розум, вік творили не один, позбірувало людство в книги перли із перлин. Як добре вміти читати, не треба до мами приставати, не треба бабусю трясти. Прочитай, будь ласка, прочитай. Не треба благати сестрицю, ну прочитай ще сторінку. Не треба кликати, не треба чекати, а можна взяти і прочитати.
Першокласники не тільки не бояться заглядати до словників та інших книжок, а й з радістю навідуються до бібліотеки, адже вже добре знають, що це за місце та як у ньому потрібно поводитись.
У бібліотеці можна прийти, прочитати, взяти і прочитати книжки, а потім дати, як прочитаєш цю книжку.
Треба завчасно повертати книгу. Не шуміти, бо другі читають. Повертати книжку вчасно.
За таку любов до книжок та знання букваря хлоп'ята й дівчата первоцвіту отримали найвищу нагороду – стали читачами другого філіалу Ужгородської централізованої бібліотечної системи. У свою чергу маленькі книголюби пообіцяли частіше відвідувати бібліотеку та обережно поводитись із безцінним джерелом знань.
Літературне свято залишило по собі позитивні враження для малечі і гордість за своїх малят для батьків та вчителів.
До цього свята ми йшли поступово. Сьогодні у нас веселий і незвичайний день, тому що ми прочитали першу в житті книгу. Ми прочитали від першої до останньої сторіночки буквар. І сьогодні ми прийшли в бібліотеку. Ми всі є різні від природи, і відношення дітей до читання також є різним. Є діти, які прийшли дуже добре підготовленими і гарно вже читають, плавно читають реченнями. А є такі дітки, які цю науку важку опановували крок за кроком і навчилися читати, і на кінець першого класу вже мають певні здобутки, мають хороші результати.
І на завершення теплої зустрічі маленька порада наступним першокласникам від уже начитаних майже другокласників.
Якщо хочеш відчути безмежні можливості людського розуму, працюй з книгами.